Я Міша Крупін, і я із Харкова. І зараз вам заспіваю пісню з вірою і з вірою в наші Збройні Сили, то підтримуйте нас. Пісня називається «У нашому місті».
Харків, мій рідненький, я всім серцем із тобою і маю надію дуже скоро до тебе повернутися.
Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті.
Пам'ятай, що темрява не має вирішати нашу долю, сестри мої та брати. Ми повернемось, але не всі. За все це ми ще будемо воювати. Пам'ятай, скільки мрій, скільки загублено надій. У валізі речі особисті, про це і заспіваємо у нашому місті.
Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. А з нею і очікувані добрі вісті у нашому місті. Матінко, тримайся, ніяк не можна уявити цей біль. Цей бій показує, хто, хто чужий, хто свій. Цей бій заради майбутнього, а вже ж майбутнього свободи нашої без меж. Матінка моя рідна ненька, ти така красива, ти така гарненька. Злочини ми не пробачимо навмисні, все одно ми разом заспіваємо цю пісню. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. А з нею і очікувані добрі вісті у нашому місті, у нашому. Ми всі обов'язково заспіваємо у кожному місті.